Форму для виготовлення печива у вигляді України друкує на 3D-принтері виробник кондитерських товарів Сергій Гончаров. Патріотичні тематике це карти України из пластика для пряників і також силиконовые формочки для леденцов, шоколада, виготовляти товари для кондитерів подружжя почало більш ніж п'ять років тому. Я загорівся бажанням купити 3D-принтер. это тем, що ми зможемо как-то на ньому зарабатувати, але Глубні душі думав, що це буде іграшка. В іто, коли навчився немного печатати, зготувати подобні відділення, увидел в інтернеті, що є ті, хто займаються формочками для пряників. Рішив спробувати. І з першого дня, коли ми виложили на тогда даже, в перший день в у нас сделали перший заказ за словами Сергія привести до Ужгорода вдалося частину обладнання для виготовлення форм для пряників та людяників. На момент 24 февраля у нас было собственное помещение, у нас было 11 вот таких принтеров. У нас был фрезерный станок, у нас был лазерный станок для резки фанеры орг стекла. И в штате, помимо нас, с супругой, было еще 3 человека. Сейчас мы Вивезли, наверное, не более 20% оборудования, то що поместилось і была, була можливість відправити нової почти. Ну то, что необходимо для мінімального празводства. Наразі подружжя отримує близько 10 замовлень щодня. Розповідає Ольга Гончарова. Багато дівчат, які поїхали з України зараз у Польщу, у Німеччину, у Нідерланди, Молдова. Ми зараз відправляємо по всьому світу, кондитери об'єдналися і замовили відразу багато всього. І серед цих формочок, які ми виготовляємо, по 30 формочок для людяників, гербів, країни мапи. І е, нашим нашего і Сейчас поток на закази в патріотічку тематику вырос, наверное, раза в чотири от обычного времени. на даний момент. Ми вийшли уже наверное, на максимум наших возможностей. Сейчас ближайшее время будемо думати о том, щоб производство. Также також позволит нам брати на роботу людей, которые возможно в этом нуждаются. за словами Сергія Гончарова. Впродовж трьох найближчих місяців вони планують взяти на роботу п'ятьох людей. Оксана Ушакова, Лонті не колишин. Новини на Суспільному.